Це Суспільне студія. Дякуємо, що ви з нами. Очільник угорського уряду Віктор Орбан та президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зустрінуться наступного тижня для обговорення впливу американських санкцій проти російських нафтових компаній. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, передає Блумберг. На цю тему ми покликали поспілкуватися Дмитра Левуся, політолога, міжнародника, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю.
Добрий день, вітаю.
Отже, пане Дмитре, зустріч між Орбаном і Трампом. Які ваші очікування стосовно неї?
Ну, гадаю, що насправді нічого проривного або надзвичайного від цієї зустрічі бути не може. Зрозуміло, що для Орбана ця зустріч, вона в логіці його передвиборчої кампанії, бо все ж таки зрозуміло, що у нього складна ситуація. І, до речі, Дональд Трамп, мабуть, і не проти допомогти йому, надати певним чином і сприяння, бо Орбан так би виказує всіляко свою вірність, да, і намагання продемонструвати, що він ідеологічно споріднений з Дональдом Трампом. Але разом з тим зрозуміло, що Орбан намагатиметься і руйнувати єдність Європи у плані можливості отримання від Російської Федерації нафти та газу, чого він, в принципі, і прагне. Але тут я думаю, що його політичної ваги ну, точно не повинно вистачити при спілкуванні з Дональдом Трампом, бо, в принципі, вибір Сполученими Штатами в цьому контексті зроблений, і менше ніж за місяць санкції мають почати діяти. І тут навряд чи ми можемо говорити, що саме Угорщина буде, для неї буде робитися виключення. Угорщина, ну, просто потрапляє в цей процес. Змінити думку Трампа Орбан точно не зможе. Якщо буде співпадіння, да, інтересів, ну, тоді можливо.
Пане Дмитре, я от собі думаю на тему цієї зустрічі, якщо говорити про постать самого Віктора Орбана, то вона дещо на маргінесах в політиці ЄС, враховуючи, як Віктор Орбан голосує на голосуваннях, де має бути одностайне рішення стосовно України, допомоги в першу чергу. І отака зустріч, таке враження, ніби підніме дещо політичну вагу Віктора Орбана в Європі. Чому, на вашу думку, це відбувається? Чи дійсно може Віктор Орбан повернути свій авторитет таким чином? І взагалі таке враження, ніби в Трампа такий стиль. Зустрівся з Путіним, таким чином його політична вага зросла, тепер з Орбаном.
Навіть не знаю, з ким тепер далі він планує зустрітися.
Ну, я думаю, що певним чином, да, дійсно, логіка в цьому для Орбана є. Він точно, от, оскільки він в процесі цьому виборчому, оскільки він в складній ситуації в Європейському Союзі, в такий спосіб там піднімає свою реноме, да, там, вагу. Але річ в тім, що насправді ну, навряд чи це реально вплине на ставлення до нього в Європейському Союзі і його там значущість якось зміниться. От згадайте, коли минулого року Угорщина головувала в Європейському Союзі, то він же ж намагався, ну, оскільки він відверто агент впливу Кремля, хто б там що не казав, да, тобто це зараз уже безперечно і очевидно, і ймовірно з цього, ну, не ймовірно, з цього є вигода йому. Він їздив тоді до Путіна і намагався навіть позиціонувати це як позицію Європи. Але навіть в цьому контексті Європа була дуже жорстка у відповідях, що цього, да, що Орбан не є представником спільної там європейської позиції, і подібні були конкретні речі висловлення. Тож і зараз, я думаю, ну, бачите, коли було висловлено згоду і Зеленським, і європейцями щодо того, що, ну, якщо буде зустріч в Будапешті, то, ну, хай вона проходить, але це не означало, що це, ну, однозначно рішення на користь Орбану. Да? Тобто висловлено було бажання так завершувати війну, так, висловлено було бажання на позицію Трампа щодо завершення зараз вогню по лінії фронту. А Орбан, до речі, цю таку позицію не висловлює. І тому я думаю, що це, ну, таке тимчасове якесь, знаєте, як допінг вкололи, про нього згадали, от бачите, я тут зустрівся з Трампом. І на цьому тлі все закінчилося. Бо його мирні так звані ініціативи – це приблизно як коня кують, а жаба лапу підставляє, коли Орбан сам починає щось розказувати.
Пане Дмитре, і от заявлена тема, як передає Bloomberg, це обговорення вплив санкцій на російські нафтові компанії. Водночас Bloomberg і цитували і в інтерв'ю радника Меттью Вітакера стосовно того, що Америка продовжить тиснути на Росію санкціями. От чи є ризик, що Трамп більше вплине на Орбана чи Орбан на Трампа? В нас буквально до хвилини часу.
Ви знаєте, я думаю, що якраз от в цьому річ є, що Трамп, звісно, вплине, ну, вплине більше на Орбана. Ми вже бачили Орбана, звісно, він може там намагатися змінити Позицію Трампа. Але ми вже бачили Орбана в таких тяжких для нього ситуаціях, як він там вибігав там кави попити, коли вирішувалось питання щодо голосування, да, щодо без переговорів з Україною про вступ. Да, тобто ось це реальний Орбан. І тут я думаю, що у разі, якщо дійсно рішення Сполученими Штатами прийняте, то виключення для Орбана робитися не буде. Ну, не та в нього вага, ну, можна там порівнювати з Фінляндією, там Стубб, він теж не найперша країна, але це все ж таки країна успішна, на відміну від тієї самої Угорщини, яка відверто паразитує на європейських грошах, і Трамп це теж усвідомлює.
Пане Дмитре, дякую. На жаль, мусимо вже прощатися з вами, бо дуже мало ефірного часу маємо, але будемо далі відстежувати цю тему.
Спасибі.
Нагадаю, Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку.